Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Вітаю вас, дорогі браття і сестри, з недільним днем. Сьогоднішня наша неділя – це неділя про блудного сина. Тому що ми з вами в євангельському читанні слухали притчу про блудного сина, і притча ця, знову ж таки, є одним із кроків, яким церква нас готує до входу у Великий піст. Розповідає Господь притчу про батька, який був хазяйновитий, майновитий, в якого був великий маєток, і було в нього два сини, старший і молодший. І ось молодший, коли доріс до свого повноліття, каже батьку: віддай мені те, що мені належить з твого майна, я буду собі жити, як собі, як хочу. І батько віддає йому, і син іде собі, живе, як собі хоче. Зрозуміло, що не маючи життєвого досвіду, жив він у благополуччі недовго, тому що гроші швидко скінчилися, хазяйнувати він не навчений, а тут до того іще й приключився великий голод у тій країні, де він був. І ось все, він голодує, не має, не має що їсти, найнявся пасти свиней, але не дозволяли йому навіть з того, що свині їдять, навіть того йому поїсти не дозволяли. І тут син згадує, що в мого ж батька ж вдосталь хліба, в нього все є, а я тут вмираю з голоду. Я піду попрошуся до нього наймитом, наймуся на роботу до батька, я буду краще жити, ніж тут. І ось іде він, і батько біжить назустріч, побачивши його постать десь там за обрієм, і впадає йому на шию, і вітає його, цілує його, і велить принести йому взуття, тому що він босий, очевидно, прийшов до, до батька. Взуття принести на ноги, дати найкращий одяг і влаштувати великі гості, великий, великий банкет на честь того, що син повернувся додому. Ось така картина вимальовується нам у притчі, нам у притчі. Картина того, як батько чекав, мабуть, молився за свого сина і дочекався його. Як син відійшов від батька, забув його, але коли стало зовсім уже скрутно, то згадав і про батька, і про життя у батька, і вирішив прийти, визнавши при цьому, що він вчинив неправильно, що він втратив своє синівське достоїнство і може лише претендувати бути наймитом у батька, але і це було б йому за радість. І це величезний для нас всіх урок. І засвоєння цього уроку варто було б почати із сьогоднішнього апостольського читання, яке було поєднано з читанням євангельським. Розпочинається словами апостола Павла: «Все мені можна, але не все мені корисне». Ми дуже часто в житті про це забуваємо.
Що можна нам все, нам Бог нічого не забороняє, нам все дозволено. Але деякі речі нам корисні, а деякі речі нам не корисні. Чи мав право претендувати син на частку свого майна? Мав. Чи мав він право піти від батька жити окремо? Звичайно, мав. Він це все реалізував, але чи було йому це корисно, це те, що він зробив? До чого привело його? До голоду, до холоду, до того, що він почав від голоду помирати, як він сам про це каже. У батька досталь хліба, а я з голоду помираю. Так і в нашому житті. Ми, як ті малі діти, нам все хочеться. І пальці в розетку, і ножа хочеться вхопити, нам все цікаво в житті. І все можна, будь ласка, роби. Можна і пальці в розетку, і ножа можна брати, і в вікно можна вийти на двір погуляти. Все можна, але це не корисно. І потрібна життєва мудрість, життєвий досвід для того, щоб розрізняти одне від іншого. Звичайно, є речі очевидні. Так, ми виходимо з будівлі не у вікно, а через двері. Бо це для цього і двері придумані, і сходи, там, і, і ганок, і все для того, щоб можна було вийти спокійно з будівлі. Ми розуміємо це, як люди адекватні, робимо правильно. Але є речі, які неоднозначні. Може бути і добре, може бути і погано, і ми не знаємо, як правильно. І тому ми повинні просити собі в Бога завжди мудрості, щоб розрізнити, як правильно вчинити в житті. Особливо, що стосується духовного життя, так часто, так, так, так само дуже часто нам здається, що ну, чи нема різниці там, чи якось по одному, а виявляється, з духовної точки зору зовсім по-іншому треба чинити. Бо, як сказано в Писанні, одна справа наші суди, а інша справа – це Божі суди. Бог по-іншому дивиться на життя, і якщо дивитися з точки зору Бога, то треба вчинити зовсім по-іншому. Ось тому треба в житті бути дуже нам обережними, приймаючи будь-яке рішення. Недаремно кажуть у народному прислів'ї: сім разів відміряй і лише один раз відріж. Добре треба подумати, приймаючи якесь рішення. Але навіть і думаючи добре, і радячися з духовними наставниками, і з просто досвідченими людьми, можна зробити якусь помилку. Більше того, зізнаємось прав, правдиво, ми дуже часто знаємо, як правильно робити, а чинимо все рівно неправильно. Тому що ми схильні до гріха, тому що гріх нам виявляється таким іноді приємним, іноді необхідним, прямо так нам треба згрішити, що вже ну, немає куди далі терпіти, і так далі, і так далі. Що тоді робити? А так само робити, як зробив цей син. Повертатися знову до батька, тобто каятися, тобто підійматися.
І якщо ми зробили якийсь великий проступок, такий як син, що він повністю занедбав батьківський спадок і повністю відійшов від нього, і потім змушений був йти далеку дорогу, щоб вернутися. І навіть якщо ми зробили якийсь невеличкий гріх, невеличкий проступок, все рівно треба йти, просити в Небесного Отця пробачення і повертатися до Нього. І Він чекає нас, Небесний Отець, Бог нас чекає. Бог нас любить, тому що так само, як батько. Він же ж не сказав ні слова докору своєму сину, не спитав, де мої гроші, що я тобі віддав усі. Чому ти без взуття прийшов? Чому ти обірваний весь? Де твій одяг? Ти ж пішов від мене в гарному одязі. Нічого цього він не спитав. Він обійняв, поцілував і звелів дати найкращу одежу і звелів дати перстень на його руку. Що це означає? А перстнем завіряли ділові угоди. Печатку йому дав у руки. Це все рівно, що десь на підприємстві, на фірмі дати в руки печатку фірми. Тобто батько довірив йому. Раз він вернувся, значить він усвідомив, він має досвід, як не можна робити, і тепер буде він мудро поступати в житті. Батько йому довіряє. Так само і Бог чинить з нами. Якщо ми каємося, якщо ми вертаємося до Нього, якщо ми пробуємо повернутися, не пред'являючи претензій до Бога, а говорячи, як той син, що я вже недостойний зватися сином, прийми хоч, хоч наймита, як наймита, то тоді і Бог, звичайно, нас вітає і, як уже досвідченим, дає нам більше благодаті. І так, в такому в досвіді гріховних падінь і гріховного підняття, каяття, і гартується духовне людське життя. Так людина набуває духовного досвіду. Так вона стає досвідченою в духовному житті і потім пізніше вже може навіть і іншим людям допомагати, даючи духовні поради. Так народжуються наші святі отці, наші праведники, наші преподобні, які пишуть, лишають після себе багато творів духовних, читаючи які ми повчаємося і розуміємо, як нам жити в сучасному світі. Тому що вони і самі пройшли цей шлях падіння і повернення, гріха і каяття. І сьогоднішнє Євангеліє нам, нам з вами, дорогі браття і сестри, показує, що не можна ніколи впадати у відчай. Як би важко не було, як би не було тяжко, як би не були ми, здавалося б, уже на межі життя і смерті, все рівно треба підійматися і йти до Бога. Бог чекає нас, які б ми не були, босі, голі, обірвані, хворі. Бог чекає і любить нас всяких для того, щоб одягти нас у одяг своєї благодаті, дати нам оте взуття, тобто ту опору в житті, яку ми, на яку спираючися, ми зможемо владнати наше з вами і земне життя, і досягти до Царства Небесного. Амінь.